Борщ, картошка с мясом, салат, молоко.
До такого народного раціону Володимир звикав довго. Він один із небагатьох в'язнів, який до життя за колючим дротом ріс буквально у розкошах. Батьки-бізнесмени дали синові все – дорогі телефони, машини, подорожі і освіту в авіаційному ліцеї. Сьогодні Володимир у робі і щодня згадує про своє солодке минуле.
У меня родители бизнесмены, у мамы свое кафе, а отчима там, ну, как сказать, такой целый комплекс. У нее кафе, там и СТО, и СТО, и автомойка, и баня, и сауна. Сейчас частный дом с, с бассейном, с двух, два этажа, ну, все под охраной, там, ну, камеры, в общем, все было.
Володимира засудили за співучасть у страшному злочині – убивстві. Трагедія перевернула його життя в одну мить. Того фатального дня мажор разом із друзями гуляв рідним Черніговом. До хлопців почав чіплятися незнайомий чоловік. Без зайвих роздумів шістнадцятирічні підлітки просто посеред міста забили його до смерті і втекли.
Мы походили по городу с Черниговцем, ходили по городу, купили, купил я себе телефон, купил форму. В этот момент шел мужчина, к нему подельник Захар, вот самый старший. Он прицепился, начали что-то там толкаться. Он достал биту, ударил его три раза по голове, и мы, мы побежали.
На нарах хлопець вже вісім місяців пережив і відчай, і депресію. Аби не зійти з розуму, читає детективи і займається спортом. Щоденні тренування допомагають хоча б частково забути роковий день.
Отвлекаешься от всего того, того, что происходит, того, что, ну, от тех мыслей в голове, которые у тебя, можно сказать, каждый день. Как там дома, ну и, и так далее, вот эти мысли. Когда занимаешься, ты забываешь обо всем.
Вийти на волю хлопець має за два з половиною роки, а поки сидить у в'язниці, вже втратив усіх друзів і дівчину. Тож на волі мріє розпочати зовсім нове життя. А от Роман нове життя розпочав, як не дивно, саме в колонії. Хто б міг подумати, тут, за колючим дротом, він захопився сценою і щодня займається вокалом.
Я вот на воле был как-то замкнутый в себе, как-то односторонне думал. А здесь я увидел, что есть клуб. Хотя я всегда боялся сцены, но как бы вот сейчас я пою.
Щоденні репетиції дали свій результат. Роман бере участь у всіх місцевих концертах. Підліток потрапив за грати через крадіжку мотоцикла. І не те, щоб грошей не було. Омріяну техніку не дозволяла купити мама через власну психологічну травму.
У меня так связалось, что отец умер в автокатастрофе, и мать не разрешает никакую технику домой, ну, панически это боится. А я очень с детства люблю технику.
Як відсидить ще чотири роки, на волі стане справжнім артистом. Роман отримав мрію і весь цей час присвятить підготовці. І хоча нині він бачить лише загратоване небо, вірить, колись про нього дізнається вся Україна.